Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву комаху. Шершень відноситься до роду суспільних, жалючих, перетинчастокрилих комах, надродини справжніх ос та підродини паперових ос. Шершні відрізняються від ос справжніх насамперед своїм розміром, вони значно більші. Забарвлення тіла шершня зазвичай буре, з темно-жовтим малюнком або перев'язами. Груди і округлене черевце іноді чорні. Довжина тіла становить від трьох з половиною до чотирьох сантиметрів. Самки більші за самців і робочих особин. На сьогоднішній день відомі та описані близько двадцяти видів, які мають широке географічне поширення. Найбільше видів, близько дванадцяти, мешкає у Південно-Східній Азії. У Європі найбільшого поширення має шершень європейський або звичайний. Шершень звичайний – єдиний шершень, поширений на території України. Комаха менш агресивна за осу, але дратувати її не варто. У Середній Азії шершень східний. Азіатський величезний шершень – найбільший представник роду, поширений у горах Японії, де отримав поетичну назву «горобець-бджола» Судзумебаті. Мешкає також у Китаї, Кореї, на Тайвані. Шершні, як і інші представники сімейства ос, споруджують великі гнізда у дуплах дерев, рідше відкрито, у захищених від дощу та яскравого сонця місцях, а також у землі. Гнізда шершнів мають вигляд горизонтально розташованих стільників. У кожному гнізді може бути до десяти ярусів і до п'ятисот комірок. Для будівництва сотів з папероподібної маси, що складається з дрібних частинок деревини, води та слини, шершні об'їдають кору гілок і стовбури дерев, часто викликаючи їх усихання. Життєвий цикл сімейства шершнів починається на початку травня, коли із зимової сплячки виходить матка. Спочатку вона здійснює розвідувальні польоти, шукаючи відповідне місце для гнізда. Коли місце визначено, матка починає формування перших шестикутних комірок сотів, поступово прибудовуючи до них інші. Незабаром кожна комірка буде зайнята одним яйцем, з якого через п'ять-вісім днів розвинеться личинка. Личинка утримується у комірці завдяки липкому секрету. Вигодовують личинок убитими та пережованими комахами. Через тринадцять-п'ятнадцять днів з лялечки розвивається шершень, процес перетворення якого називається метаморфозою. Приблизно на початку липня перші робочі самки та трутні приймають роботу матки з добудови гнізда, тоді як вона зайнята лише відкладанням нових яєць. На початку осені шершні досягають найвищої точки свого розвитку. Всі робочі шершні, трутні та матка гинуть з настанням перших морозів.
А запліднені самки ховаються для зимівлі, щоб навесні почати будувати нові гнізда, повторюючи життєвий цикл. Дорослі шершні харчуються переважно комахами. Поселяючись поблизу пасік, шершні можуть завдати їм серйозної шкоди, знищуючи медоносних бджіл, вбиваючи їх жалом і за допомогою сильного щелепного апарату. Великі розміри шершнів і сила їхньої отрути дозволяють їм нападати також на коників, ос та сарану. Їжею шершнів також є цукристі речовини, сік з ран дерев, квітковий нектар, плоди фруктових і ягідних культур, з яких вони, прогризаючи оболонку плода, виїдають м'якоть. Таким чином шершнів можна зарахувати як до корисних, через те, що вони поїдають шкідників, так і до шкідливих комах. Шершні відносяться до класу суспільних комах. Утворюючи колонії, вони здатні, мобілізувавшись цілим гніздом, стати на захист свого рою і матки від фактичного або передбачуваного нападу. Якщо шершень відчув загрозу, його секреторні залози починають виділяти феромон тривоги, спеціальну речовину, яка здатна активізувати інших шершнів на напад. Щоб уникнути атаки рою, важливо уникати різких рухів поблизу гнізда шершнів, струсу самого гнізда. Також край небажано допускати загибель шершня біля його гнізда, оскільки сигнали лиха, що передаються комахою, що вмирає, можуть спонукати всю колонію вчинити напад. При обережному і нерізкому наближенні, спокійній поведінці за життям шершня можна спостерігати, не ризикуючи бути ужаленим, так як поза зоною безпосередньої близькості до гнізда шершні, як правило, не ведуть себе агресивно. Укол жала шершня є дуже болючий і здатний викликати у людини тяжкі алергічні стани, аж до анафілактичного шоку. Наслідки укусу значною мірою залежать від індивідуальної непереносимості отрути та від виду самої комахи. Отрута більшості видів шершнів, у тому числі шершня звичайного, навіть менш токсична, ніж бджолина отрута. Укус шершня відрізняє від бджолиного також те, що жало при уколі не залишається в рані. Бджола, вжаливши, втрачає своє жало і гине. При цьому підвищується ефективність отрути, оскільки вміст отруйного міхура мертвої комахи повністю потрапляє в рану. Шершні ж використовують жало для умертвління здобичі і вприскують отруту при жалінні лише в мінімальній кількості. Ос і шершня відрізняє здатність наносити удари жалом кілька разів, так як їх жало, на відміну від бджолиного, гладке і пряме. У місцях укусів локальні реакції можуть виявитися почервонінням тіла, припухкістю, болем. Може піднятися температура тіла, з'явитися нудота, біль голови і млявість, порушитися координація. Перша допомога при укусі шершня повинна включати негайне вилучення жала, видавлювання з ранки рідини і накладання холодної примочки на область укусу.
Навіть особам, які не мають алергії на укуси бджіл та ос, необхідно негайно прийняти таблетку антигістамінного засобу. Індивідуальна непереносимість отрути може виявитися не відразу, а з часом. Тому слід уважно стежити, чи не з'явилася утрудненість дихання, нудота, чи не спостерігається зміна тиску, підвищення температури тіла та шкірні висипання. Природним місцем проживання шершнів є ліс. Активна вирубка старих дерев і в цілому зелених насаджень призводить до того, що шершні змушені пристосовуватися до умов, що склалися, і шукати нові місця для спорудження гнізд. Саме тому житла шершнів все частіше зустрічаються в садах, в безпосередній близькості від житлових і господарських будівель людей, представляючи тим самим значну загрозу. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.